Підкреслюють, що Національний банк втягується в політичні розбірки, які влаштовані наразі в Україні. Абсолютно свідомо чи несвідомо запитує інформацію, яка не може бути і не могла бути предметом дослідження Міжнародного інвестиційного банку. Насправді не можна перекладати функції всіх правоохоронних органів в межах фінансового моніторингу на працівників виключно банку, який обслуговує клієнтів, благодійний фонд, громадську організацію. Я вже не говорю про ті щоденні інформаційні потоки, які випускаються в суспільство, для того транслюються на телеграм-каналах і так далі, які є взагалі комерційною банківською таємницею. І звідки виходить ця інформація для того, щоб хтось міг її трактувати в інший спосіб, чим насправді є. Тому, коли зараз ми говоримо про другу структуру, яка також втягнута в ці політичні розбірки, це насправді Державна служба фінансового, служба фінансового моніторингу України. Зрозумійте, будь ласка, оскільки у віданні нашого комітету знаходиться це законодавство, ми чітко розуміємо і знаємо, що означають норми закону про запобігання та протидію легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, як вони мають імплементуватися. Це взагалі важкі норми, які ми маємо відпрацьовувати щоденно і ні в якому разі не зловживати або не використовувати ці закони на власний розсуд. Мене до сих пір хвилює, що робить Філіп Пронін в цій службі, як керівник служби з грудня місяця дві тисячі двадцять четвертого року, який уже до цього часу спромігся розкрити банківську таємницю і досі не поніс відповідальність за дії, які він чинив. Наразі ми вже маємо тривалий термін, майже два місяці після, після публікації указу президента про введення санкцій проти Петра Порошенка. Ми не почули жодної інформації, ми не маємо жодних достовірних даних щодо того, на підставі яких документів, яких фактів, зазначених в цих документів, застосовані санкції. Зато маємо купу проблем, які стосуються клієнтів Міжнародного інвестиційного банку і взагалі знищення ділової репутації тих структур, які насправді залежать від донатів громадян. В чому е, винні військові, коли в цей час тут у нас всередині в Україні відбувається політичний тиск на ті структури, які всіляко допомагали всі ці більше трьох років нашим Збройним силам. Тому я звертаюся до п'яти-шести менеджерів, не знаю до кого звертатися, але точно до керівника Національного банку, до керівника служби фінансового моніторингу. Припиніть порушувати законодавство. Ви робите все своїми діями, що принесе виключно негативні результати в цілому для країни. Тому досить знущатися. Давайте всі розуміти, що до сих пір війна продовжується, і ми маємо, так як і в ті місяці, допомагати нашим Збройним силам. Всі військові, які нас захищають, не мають навіть чути про те, про що ми зараз говоримо. Я сподіваюся, що ви зміните політику своїх дій і будете діяти виключно у відповідності до законодавства. Не перевищуйте своїх повноважень, бо вам прийдеться відповідати за ці дії.